Молоді люди прагнуть донести до житомирян, що для нас ялинка – атрибут свята, а для природи – серйозна втрата. Саме для цього школярі роздають листівки із закликом відмовитись від використання живих ялинок. Юні школярі вже зараз усвідомлюють всю небезпеку неконтрольованої вирубки хвойних дерев і мислять не по-дитячому серйозно.
Ми хочемо зберегти ялинки, адже коли ми зробимо ялинку, вона вже перестає приймати участь у фотосинтезі, вона не дає нам того кисню, і цим самим ми самі себе вбиваємо, не думаючи про наслідки.
Після своєї акції молоді люди відвідали природничий факультет Житомирського державного університету, де поспілкувались із екологами-науковцями. Ті, в свою чергу, стверджують, що зараз вирубування ялинок набуває все більш загрозливих масштабів, тому вчені пропонують свою альтернативу.
Щороку, якщо підрахувати, скільки знищується ялинок, то може вийти чималенький ліс, навіть в межах однієї Житомирської області. Альтернатива, в принципі, в усьому світі давно відома. Це, по-перше, або штучні ялинки, або у багатьох європейських країнах є така практика, щоб у спеціальних господарствах вирощувати в кадках ялинки і на Новий рік їх здавати в оренду.
Зараз все більшої популярності набувають штучні ялинки, але їх використання разом із відчуттям свята може принести нам і серйозні проблеми зі здоров'ям, стверджує вчитель хімії Житомирської школи номер 28 Наталія Осадчук і пропонує свою альтернативу новорічній красуні.
Я як хімік вважаю, що це не є альтернатива. Чому? Тому що штучна ялинка, ми хіміки називаємо її синтетична ялинка, вона шкідлива для довкілля. Наша думка така з приводу новорічних свят, що ми можемо назбирати гілочок сосни, які мають той же запах, і вони такі самі гарні, як і дерево, і занести в свою домівку, прикрасити кульками, прикрасити дощиком, як ми це робили в дитинстві.
Чи вдалося переконати житомирян не купувати живі ялинки, побачимо вже після свят, коли за непотрібністю дерева просто викидаються на смітник.